Вітаю вас! Сьогодні ми починаємо з вами вивчати елементи п'ятої групи, головної підгрупи. І перший елемент – це нітроген. Нітроген знаходиться у другому періоді, п'ята група, головна підгрупа, порядковий номер 7, відносна атомна маса 14. Якщо ви пам'ятаєте, то ми кількість електронів визначаємо за порядковим номером. Отже, в нього 7 електронів, 2 рівня. На першому рівні 2 електрона, на другому рівні 5 електронів. Розподілення електронів по підрівням 1s2, 2s2, 2p3. На зовнішньому рівні в нього 5 електронів, 2 спарених і 3 неспарених. Ми пам'ятаємо, що кількість неспарених електронів на зовнішньому рівні каже нам про те, яка валентність в даного атому. Тобто валентність нітрогену дорівнює 4. У нітрогена немає вільних орбіталій, тому не може відбуватись розпарювання електронів, і валентності 5 в нього немає, хоча він і знаходиться в п'ятій групі. Але в нього є неподілена електронна пара, і <clears throat> він за рахунок донорно-акцепторного механізму може утворювати ще один зв'язок, ковалентний четвертий, і тому нітроген може мати валентність 4, а ступінь окиснення в нього дуже різна. Плюс 1, плюс 2, плюс 3, плюс 4, плюс 5 і є нижчий ступінь окиснення мінус 3. Відкрив азот у 1772 році Резерфорд. Він досліджував повітря. В тому ж році, досліджуючи повітря, отримав Кавендіш азот, назвав його мефітичне повітря. А Антуан Лавуазьє, коли досліджував те ж саме повітря, він довів, що повітря складається в основному з двох простих речовин, газів. Перший – це газ, що підтримує горіння, тобто це кисень, а другий газ, він горіння не підтримує, він назвав його нездорове повітря. Далі два атоми нітрогена, поєднуючись, утворюють молекулу азоту.
а в якій потрійний зв'язок. Хімічний зв'язок це тут ковалентний неполярний. Це газ без смаку, кольору і запаху, він трохи легший за повітря, зріджується при температурі мінус 196 градусів, твердне при температурі мінус 210 градусів. В промисловості азот добувають з рідкого повітря, це основано на різниці температури кипіння кисню та азоту. А в лабораторії з нестійких солей амонію шляхом розкладу їх. Хімічні властивості. По-перше, це взаємодія з киснем, але ця реакція відбувається при дії електричного розряду або при температурі вищої, ніж 2000 градусів за Цельсієм. І в результаті утворюється нітроген 2 оксид. А з воднем реакція відбувається за високого тиску і при наявності каталізатора, і також при нагріванні до 400 градусів за Цельсієм. Ця реакція лежить в основі добування амоніаку. Взаємодія з активними металами, з літієм взаємодія при нормальних умов, з іншими металами при нагріванні. Утворюються нітриди. Застосовують азот в основному для одержання амоніаку і у виробництві азотних добрив, а також у хімічному синтезі для створення інертного середовища рідкий азот використовується в медицині. В природі знаходиться нітроген у вигляді, в основному у вигляді азоту в повітрі, у вигляді органічних сполук в тілах живих організмів, у ґрунті він у вигляді солей нітратів або нітритів. Ось таким чином виглядає колообіг нітрогену в природі. Нітроген входить до складу амінокислот і білків, які в нашому організмі виконують різні функції. Якщо недостатньо нітрогену в організмі, то це призводить до різних розладів і, зокрема, це дистрофія. Основне джерело нітрогену для людини – це в нас продукти рослинного і тваринного походження, що містять білки.
Розв'яжемо з вами задачу. Визначити кількість молекул азоту масою 14 грамів. Запишемо дано. Маса азоту, азота формула N2 дорівнює 14 грамів. Визначити кількість молекул. Кількість молекул ми позначаємо літерою N велике. Азоту N2 дорівнює знак питання. Розв'язування. Нам тут знадобляться дві формули. Формули на знаходження кількості речовини. N дорівнює маса поділити на молярну масу. І друга формула N дорівнює кількість молекул поділити на сталу Авогадро. Ці дві формули ми прирівняємо. M поділити на M дорівнює N поділити на NA. І з цієї формули ми знайдемо N велике. Це буде дорівнювати M помножити на NA і поділити на M. Маса нам дана, стала Авогадро дорівнює 6,2 помножити на 10 в 23 ступені. Молярну масу ми знайдемо за таблицею періодичної системи. Атомна маса нітрогену 14, їх 2 помножуємо на 2, це в нас виходить 28 грам на моль. Підставляємо N азоту, маса 14 грамів, стала Авогадро 6,2 помножити на 10 в 23 ступені і молярна маса 28. 14 і 28 можна скоротити, тут залишається двійка, і це в нас виходить 3,1 помножити на 10 в 23 ступені молекул. Запишемо відповідь. 3,1 помножити на 10 в 23 ступені молекул. Дякую за увагу. На сьогодні все. До побачення.